Останній день літа, тридцять перше серпня, Чернігів, Золотий пляж. Ну, бачимо, покамість вода в порядку. Вчора біля Макошина була вже е, з запахом. І попри заборону, ну, от, народ відпочиває, купається. Е, Ця вода забруднена буде тут, е, безумовно, з дня на день. Далі піде вона до Києва, до Дніпра. Хотілося б зробити увагу і зазначити, що вже два тижні трагедії цей бруд і ця диверсія, яку вчинили проти нас росіяни, триває вже два тижні. Реакції влади, якісь обговорення. Ми бачили, що починають там підганяти пожежні машини, заливати і оці, оті нещасні об'єми в річку, які нічого не вирішують фактично. Бачимо банальне списування грошей, тому що вирішити проблему можна одним простим шляхом, шляхом механічної аерації. Це підказав мені один власник сирзаводу, в нього є таке обладнання на Чернігівщині. Це механічні турбіни, які, які попросту за допомогою генераторів подають кисень по трубах у воду і насичують воду киснем. Відповідно, насичення води киснем, воно само собою очищує річку від отих от важких металів, які осідають. Можна ще запускати бактерії, але знову ж таки для них потрібен кисень. До цього часу не створено ні оперативного штабу, вирішення проблеми немає. Вода з дня на день брудна буде в Чернігові, на цьому пляжі, де попри заборону купаються люди. І далі вона піде в Дніпро, водосховище. Це екологічна катастрофа всеукраїнського масштабу, яку старанно замовчують або дилетанти, або корупціонери, або банально диверсанти. І в зв'язку з цим я би хотів би зазначити, що треба ще порушувати ес бе у провадження за статтею диверсія, тому що те, що зараз відбувається, це непрофесіоналізм і диверсія. Це наслідок кумовства і призначення людей без екологічної освіти і без нічого. Зараз всі е, власники, е, власники очисних споруд сміються з того, що робить влада. Але не так воно було б смішно, як печально, тому що страждає річка, страждають люди, вода має пам'ять, весь цей бруд скоро буде в Києві.